Доброго раночку, скажіть, будь ласка, яку маєте інформацію станом на зараз, що можете повідомити по вашому регіону? Ну, обстріли Луганщини тривають. Ворог розуміє, що на землі йому робити немає чого, тому що кожна його наземна атака, яку він пробує провести, одразу ж закінчується ураженням його сил та засобів, і його відступом, в тому числі посуванням наших підрозділів. Трошечки вперед. На за останні дні ворог дуже активно почав використовувати ланцети і всі свої інші літаючі. Апарати для того, щоб уражувати, уражувати наших хлопців. Однак, е як кажуть, музика недовго довго грала. Хлопці наші виявили місце такого запуску, скажімо так, такий мілі аеродром, і вже його знищили. Е тут дійсно хочеться подякувати злагодженій роботі, щойно було виявлено, одразу знищено дуже дуже, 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 дуже гарні втрати нанесені були. А стосовно цієї бавовни, пане Артеме, що це, як це? І основне, як реагують на це ну, росіяни або ті українці, які перебувають на тимчасово окупованій території? Ну, я так розумію, ворог досі з Мінздоровом своїм не дружить і продовжує палити. І бавовна зараз ще краще сезон вона розвітає. Так дійсно, ну, наскільки ми знаємо. Е Гарно було там для нас. Для ворога було дуже негарно. Втратив він окремі свої частини підрозділів, окреме оснащення. Ну працюють збройні сили України працюють і тут більше розказувати і не можна, і не треба. Але дійсно дуже дуже гарний результат і хочеться, щоб побільше і таке враження ворога не масло. Ну, їхній Генеральний штаб Збройних сил Російської Федерації, якщо там слідкувати якимось чином за їхніми оціми зведеннями з фронту, дуже рідко, вкрай рідко згадується Луганськ, Луганщина. Як думаєте, це тому, що за їхньою доктриною Луганськ це якийсь глибокий-глибокий тил? Ні, тут це просто ворог активно переміщує свої сили, як на Лунеччині, так і на Луганщині. Тому я думаю, незважаючи такого, не роблячи такого потужного акценту він переміщує свої сили, наші збройні сили це контролюють і носять ураження, але в ефір це не дається, тому що ну немає про що розмовляти. Те, що там ще місяць назад ворог декілька разів спробував посунутись, отримав гарно по зубах. І після цього ну про що розповідати? Про те, що нас б'ють, вони про це не будуть. Це їх доктрина. Вони тільки перемога. І ще питання стосовно певних обстрілів і знищення, саме що стосується аеродрому безпілотників, це поблизу Сватового. Яку ви маєте інформацію стосовно цієї новини? Якраз про нього я й казав там, де наші ага. клоці виявили такі гарні злети і вже не літають. Скажем так, зрозуміло. Що стосовно ще облаштування військового шпиталю росіянами, тому що ми ж також чули, що немає куди далеко ви поранених, якщо вони їх забирають, звісно. Але стосовно облаштування, де це відбувається, що це таке, і хто там працює в цих шпиталях. Дивіться, всі майже всі державні заклади, лікарські заклади і е педагогічні заклади, які були ворог, використовує для оснащення своїх таких переносних медичних пунктів для надання допомоги їх пораненим. Буквально за останній тиждень вони ще по лінії від Сватого до Старобільська розгорнули близько 10 госпіталів. Один із них дуже великий на 150 осіб. Причому виписують навіть тих людей, яким надавали допомогу. Тепер не відпускають туди, завезли своїх Лікарів і очікують, у них пішло вже поповнення поранених. А тепер вони очікують, я так розумію, готуючись до нашого контрнаступу, очікують ще значну кількість поранених, тому готують і готують госпіталі. Майже всі державні установи, які на теперішній час цілі, вони займають під свої госпіталі. Стосовно можливо цього фонду поповнення фонду полонених, так або, або навіть такого факту як дезертирство, час від часу це з'являється в зведеннях нашого генерального штабу. От стосовно Луганщини чи є динаміка якась позитивна? Ну, дивіться, ми ж з вами бачимо і дуже часто почали. Вони вже не витримують їхня пропаганда про те, що у них люди дезертують, тому появились ці загороджувальні загіни, Тому появилась певна кількість більше людей, їхніх які здаються після враження нашими військами. Тому що вони розуміють, що позаду смерть їх розстріляють свої Ми вже не одне відео бачили, де дійсно є стоїть заградотряд, який не дає їм відступати назад, тому власне кажучи, за останній місяць дуже зросли такі факти, які ми почали отримувати. Вони звісно відкрещуються від цього всього, але тільки от за останній тиждень, майже так загальною кількістю близько 90 їх військовослужбовців. Ці. Ці гібридної армії повтікали, тому що їх кидали на позиції, де вони отримували одразу вогневе ураження без будь-якої підтримки. Просто кидали ну такий російський наратив, як треба працювати. Просто давайте засипемо трупами і кидали, кидали, і ми розуміємо, що за тиждень десь приблизно 90 дев'яносто з одного з боєздатних підрозділів російської армії. Просто втікли, дезертували і бігають, десь або на Луганщині або сторону Росії побігли. А, до речі, як зараз поводять себе росіяни з українцями, які залишаються на тимчасово окупованій території? Ну, ви знаєте, різна інформація надходить. Люди, звісно, наші, які навіть підтримують Україну, вони зараз. Ну і за нашими рекомендаціями зрозуміла ситуація. Вони більш принижкові, сидять е, такіше, але перевірки, скажем так, і мобільних телефонів і електронних засобів, і перевірки в домах вони продовжуються. Е, продовжується і паспортизація, про яку ми сказали, е, вишукують, змушують людей отримувати паспорти. і Я скажу навіть більше, є ситуації, реально виходячи, які виходять під дорогу, лузду, просто людям не виплачується заробітна платня, які там працюють тільки тому, що немає російського паспорта. Артем, ми вам дуже дякуємо за ваш час. Артем Лисогор, голова Луганської обласної військової адміністрації.